Всім привіт! Будь ласка, дуже важливо і терміново. Херсонщина, в тому числі лівий берег, з якого надходить багато заявок на евакуацію. Хотів би попросити вас, ті, хто має наміри придбати, купити якісь продукти чи ще щось. Цього багато є, в достатній кількості люди привозять. Але от у нас є гостра потреба в човнах, в алюмінієвих, металевих човнах з гарними моторами, які могли б пройти через течію, які могли б дістатись до тих складних пунктів, звідки надходить багато заявок, і зараз в сіті просто гуляє багато інформації стосовно жахливої ситуації, яка відбувається там. Там люди покинуті на домівках, на дахах знаходяться, рятують своє життя. Орки їх не випускають, не рятують. Нам потрібні човни. Будь ласка, відгукніться, хто міг би взяти на себе ініціативу. Блогери, знаю, багато хто зібрав кошти на допомогу. Не треба витрачати кошти даремно. Будь ласка, відгукніться, хто міг би взяти ініціативу на себе в придбанні цих човнів або довести їх з тих точок, де вони є. Україна, я знаю, що вони є, ці човни. Здайте в оренду, приїдьте самі на своїх човнах. Скоординуємо.